Так, готуємось до оприскування, внесення гліфосатів. Тому купив отакий ось лакмусовий папірець, перевіряти воду на pH. І хочу додати на куб води оцету 1,5 літри. Зараз подивимося, що в нас по кислотності. Вмочив папірець. І тепер чекаємо кольору, до чого він буде найближче. Ну, більш всього, що в мене було трошки, ось, як бачимо, вже, не знаю, на сонці тут, можливо, і не видно. Спробуємо. Між 7 і 8 найближче схожі кольори. Тобто дещо лужний pH по воді. Тому зараз ми заливаємо оцет і дивимося, наскільки зміниться pH при додаванні такої невеликої кількості оцету. Так, звичайний харчовий оцет. Отак зараз я сюди 1,5 літри налью. Потім зачекаємо. Ми, в принципі, можливо, увечері будемо їхати оприскувати, подивимося, як там погода стосовно доща. І поки доїдемо, воно обов'язково перемішається. Ну, тоді знову переміряємо pH. Всім привіт! Сьогодні вже 23 травня, вечір, тиха, гарна погода. Приїхали здійснити операцію на нашу пшеницю Ржт реформ. І он бачимо, колоситься смуглянка. Вона трошки раніше викинула колос. Сьогодні основний препарат — це Супрім від Адами, фунгіцид. Потім ми додавали карбаміду 5 кг, сульфат магнію кілограм і гуміфілда з розрахунку десь 50 грам на гектар. І додавали інсектицид у вигляді оперкот, орієнтовно там 100-150 мл. Отаку бакову суміш ми зробили. У кількості 100 літрів робочого розчину ми вилили. І будемо сподіватися, що нашій пшениці стане дещо краще. І якісь покращення ми все ж таки здійснили. Далі будемо слідкувати за кузькою. І, в принципі, на цьому, мабуть, по пшениці і всі операції будуть і закінчені. Тому сподіваємося, що вона трошки вирівняється, трошки стане їй легше дихати. Звичайно, що цими примочками ситуацію ми сильно не змінимо, але ж все ж таки якесь покращення хотілося б, хоча б те, що є, зберегти та зібрати влітку. Все, всім дякую, ми працюємо далі.
Починали оприскування, була дуже тиха погода, а закінчуємо, що то піднявся вітерець. Задуває, мабуть, мене взагалі не чути. Бризкаємо гліфосат по сої. Ось таке у нас небо. Трошки підхмарило. Та ну погода ця цілий день. То підхмарює, то сонце. Ще й краплинки, звичайно, то й не впало, але от ми закінчуємо оприскування. Тому, як завжди, дощ іде, мабуть, після оприскування. Не до, а після. Ну, будемо сподіватися, що воно покружляє. І, звісно, і опадів би хотілося, але ж <laughs> хоча б декілька годин після внесення препарату, щоб хоч якась ефективність була. Ну, будемо сподіватися, що нам пощастить. Ну, а завтра буде видно. Отак завершаємо ми проводити оприскування. На дворі знову з цієї сторони гарна погода. Світла в нас достатньо. Ну, як бачимо, праву частину штанги треба ще зробити туди світло, а так, в принципі, на ліву сторону ми все бачимо. Світла достатньо, тому ми завершуємо оприскування. Сьогодні 25 травня, провели перше оприскування по вегетації гліфосатом у вигляді ІГ-480, здається, такий у нас препарат на цей раз. До речі, ось порівняння дисковане проти прямих посівів. Тобто бачимо, і соя, в принципі, тут, да, ніби краще розвинулася трошки, але й бур'янів видно, скільки я запустив. Ну, це в зв'язку з погодніми умовами, раніше не міг заїхати. Ну і отак виглядає по основному посіву. В принципі, тут забур'янці присутні, але не наскільки катастрофічно. Так, очагами, звичайно, трошечки перепустив, але я думаю, що ситуація контрольована. Перше Оприскування по вегетації було перед посівом, і я думаю, що буде ще одне по вегетації. Там ми використаємо продукт від Адами Гліфоган. Я думаю, то буде вже крайнє. Тому сподіваємося, що соя буде розвиватися. Далі також плануються експерименти, тому кому цікаво, слідкуємо. Всім привіт! Сьогодні 26 травня. Як бачимо, ми отримали сходи кукурузки. Вони дещо не вирівняні, але все ж таки сходи отримали. На дворі трошки вітряна погода, але в принципі прогноз пише, що зараз вітер має пропасти, тому ми готуємося провести оприскування кукурузки. Зараз поглянемо в середньому, скільки листочків має рослинка. І рахуємо якби всі 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Тепер спробуємо тут. Також 1, 2, 3. В середньому, я думаю, можна сказати, 3 листочка. Можливо, десь менше, можливо, десь більше. І ми вносимо препарат. Це в нас буде аналог Агрітокса, Грантокс у кількості 1 літра на гектар. У нього фаза від одного листочка культури до 6. Тобто, так скажемо, ми зайдемо всередину віконця по внесенню і спробуємо прибрати ті бур'янці, які вже є. В першу чергу бачимо такі зелені галявини, це хвощ польовий, основний бур'ян на цьому полі і основний противник гербіциду, тобто саме Грантокс спрямований на боротьбу з хвощом. Ну і, в принципі, ті бур'янці, які супутно вегетують, також цим гербіцидом дещо приберуться. Ну, а все, що залишиться, ми проведемо пізніше ще одну гербіцидну обробку. Там до 10 листочків. Ну, я гадаю, ми трошки раніше заїдемо, якщо погода дасть можливість. Тобто почнемо десь із 8 листочків, я гадаю, буде у нас порошок. Також аналог буде пунктир, називається цей препарат. По діючій це буде нікосульфурон. Тобто ми доберемо ті бур'янці, які залишились, і злакові бур'янці, які все ж таки дещо пізніше також повинні з'явитися по вегетації. Тому заплановано дві гербіцидні обробки. Сьогодні проводимо першу і дещо пізніше проведемо другу і сподіватимемося, що кукурудзу ми захистимо. Ну, як бачимо, от на даній діляночці, в цьому місці, в принципі, хвощ польовий, а так дуже нікого і не бачу. Там де-не-де щось трапляється, але, як на мене, не суттєво. Тому готуємось до оприскування. На даному полі декілька гібридів кукурудзи. Це дкс 3969, дкс 3972 у так званих білих мішках і для порівняння квс Рікардо. Почне кукурузка підійматися і побачимо, яка різниця по вегетації і що там буде змінюватися по врожайності. Сіяли, хто слідкує, у занадто вологий ґрунт. Я гадаю, по цій причині є трошки розбіжність зі сходами. <coughs> Зараз покажу препарат. Ось так ми приїхали, нам цього вистачає. І ось такий препарат. Грантокс. Тому ми працюємо. Всім дякую за увагу.
Ось така кількість хвоща. І не варто одразу говорити про pH ґрунту, адже потрібно зробити аналіз. Ну а гербіцид на кукурудзу потрібен, тому ми підібрали аналог Агрітокса Грантокс. Оприскування проводимо автопілотом. Ось так він впевнено рухається по міжряддю. Із-за хвоща міжряддя навіть і не видно. Ну, ось так видно, як проїжджає колесо по міжряддю. 100 літрів на гектар.
І от ззаді видно, що кукурузка залишається. Ну, на телефон може і не видно, але без нього видно, що рядочки на місці, ми на них не наїжджаємо.
Пшениця цей гербіцид також застосовується.